Чи може Росія відкрити новий фронт на якомусь напрямку новому? Десь неочікувано.
Відкриє Росія.
Угу.
Чи може не в Україні, наприклад, да?
Не в Україні, не там, де вони зараз. Можливо, з якогось іншого боку вони зайдуть в Україну.
Чи планує Росія відкрити ще один фронт? Хотілося б. Фу, прикольно. Дивіться, були такі плани, була така навіть стратегія. І ця стратегія довгий час вона готувалася, в неї вкладалися ресурси, час, знання, гроші, там все таке. Проте ми якось унеможливили, ну тобто вона як злетіла, злетіли налаштування, неможливість реалізації. Тобто якісь плани на новий фронт вони були, проте ми їм його наламали, цей новий фронт, ми ніби як не дали їм змоги своїми діями. Ну тобто це не просто, що вони там злякались, чи ми там їх шантажували, вони повірили і перестали. Ні, а тут прям ми наламали їм якусь можливість відкрити новий фронт. Чи планують вони, чи відкриють вони якийсь ще новий фронт? Ні. Ні-ні-ні. Вони будуть бити, вони будуть відправляти з-за кордону, ну, тобто зі своєї території, а ну дайте так, в Білорусі буде щось новеньке в наш бік, чи планує Росія з території Білорусі щось новеньке в наш... Ні, не можуть вони цього зробити, не можна. Ні, на щастя, я не бачу. Тут навпаки мені показують, що вони будуть якось утискатися в своїх амбіціях і відходити від намічених планів. Ну, тобто, щось вони собі помічали, щось вони собі планували, а ми їм сказали фіг вам, і вони якось все ж таки відходять і відходять незадоволені, послаблені. Ну, тобто вони послаблені, відходять від тих кордонів, на які вони мали цілі. І тут, до речі, карта новини, карта звістки і карта відходу. Ну, тобто, чи то вони скоро заявлять про якесь, як там воно звучить, тактичне, як це, мінусове стратегічний відхід якийсь, да, чи як вони кажуть, отрицательне наступлення. О, оце якесь отрицательне наступлення вони планують з якогось з кордонів, на якому вони планували активні дії.
Угу.
І тут вони з піджатим хвостиком все ж таки відходять від цих кордонів незадоволені.
Угу.
Відведуть вони своїх оцих орків від наших кордонів. І про це буде звістка. Ну, тобто це буде наказ, це буде відступ і це буде публічно. Це не буде тихо, це буде повідомлення про це.
Жест доброї волі вони ще це називають. Ми відходимо.
Да, жест доброї волі, ну це отрицательне наступлення мені подобається.
Угу.
Ну, тут щось на це більше схоже.
Жест доброї волі, да. Ми просто добрі люди, тому ми забираємо орків.
Угу.
Ну, окей.
МЗС Польщі запропонувало передати Крим ООН, щоб провести там чесний референдум і визначити, чий же це Крим. От мені цікаво, чи причетна там Росія до цієї заяви
Чи причетна Росія до заяви про передачу Польщі ООН? Чи причетна Росія?
Криму ООН?
О, Крим, господи.
До заяви, заява Польщі про передачу Криму ООН.
Чи причетна Росія до заяви Польщі про передачу Криму ООН? Чи причетна Росія? Ні. Росія взагалі проти цієї заяви. Вони прям, ах, ви які підступні. Отак якось Росія на це зреагувала. Чи реальний цей план? Ні. Чи будуть його доводити до втілення? Ні, але це штовхне тему Криму на ще більше обговорення. Ну, тобто зараз ніби йде перефокусування з загальних процесів на тему Криму. І тема Криму зараз буде знову піднято цю тему, знову вона буде обговорюватися з пошуком стратегії і з пошуком, як це змінити. І врешті-решт Крим... І от мені, знаєте, я не хочу зараз повторювати там всі свої розклади, але мені Крим чомусь іде, знаєте, він постійно мені чомусь йшов, як, ну, ледь не перша територія, яку буде звільнено.
Угу.
І тут знову, ну, тобто, завдяки оцим інформаціям тема Криму знову стане, ну, публічною, знову про нього почнуть говорити і в той бік почнуть працювати, от прям працювати на тему Криму.
Угу.
Тож, ні, Рашка не задоволена, ну, тобто це не їхні якісь маніпуляції чергові, це все ж таки спроби будь-яким чином з різних сторін, з різних боків завершити війну. Ну, тут більше на це схоже.
Угу. Ви дуже...
Хоча б розгойдуючи інформаційно, це вже дає певні результати, тому що до цієї теми знов звертається увага, і знову ця тема, вона на ній фокусується, і вона стає важливою. Тобто зараз, бо останній ж рік тема Криму взагалі якось вона у нас качається тема ЗАЕС, у нас качається тема ГЕСів, ну, тобто якихось споруд важливих, які знаходяться в Україні. А тема Криму, вона якось пішла трошки з радарів. І от знову вона повертається, і знову зараз будуть обговорювати тему Криму.
Угу.
Ну і круто, нехай скоріше це сталося вже.
Ще на початку року, я згадую, були питання щодо того, що першим повернуть – Крим чи Донбас. І багато майстрів говорили, що все-таки Крим, і багато політологів говорили, що простіше спочатку повернути Крим. Можливо, це якраз про це, можливо, зараз цим і займуться.
Можливо, тому що да, тому що і мені постійно показували, що ледь не з Криму почнеться визволення взагалі наших територій.
Угу.
От, тому що коли я дивилась там Херсонщину, Запоріжжя, ну, Запоріжчину, то мені постійно показували, що вони ніби як йдуть, вони ніби як тікають звідти. Ну, тобто, що спричинить втечу? Спричинить втечу активна дія з декількох боків в їхній бік. То з декількох боків це, звичайно, і Крим, і не Крим. Тож нехай в наших воїнів все вдасться і скоріше всі землі стануть знову українськими.
Угу. В законі про держбюджет на 25 рік пропонують встановити виплату премій суддям місцевих судів до 40% окладу. Цікаво, що звідки будуть брати кошти на ці премії, ще невідомо. Чи може таке бути, чи встановлять вони ці премії, і взагалі, чи може бути якась зміна нашої судової влади?
<clears throat> Ну, я постійно дивилася, бо мені показували ще з початку війни, що буде у нас зміна майже всіх структур в Україні. Я бачила і судову якусь реформу, і вона буде, і зміна взагалі всієї системи судової буде, і податкову мені показували, і силових багатьох систем буде реформа, ну, тобто там Служба безпеки, що в нас там є ще прокуратура, ну, тобто ці силові структури, вони будуть переживати зміни такі досить, чи як це, чи призначать суддям премію в 40% від окладу, да, чи призначать суддям премію?
Угу. Премії. Угу. І так завжди виникають питання щодо їх зарплат та пенсій.
Ні, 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 це не так воно буде. Ні, не буде такого. Знову мені показують провокація. Ну, тобто ця інформація, вона висвітлена для привернення уваги, для провокації. Це зробив якийсь молодик, який намагається розгойдати спільноту. Ну, тобто це більше така провокативна інфа, аніж дійсно плани. Ну, тобто, чи є, давайте так, чи є в Україні дійсно такі плани підняти суддям, чи там надати їм, чи як це кажуть, про премію, що це, виплатити премію, да?
Преміювати.
Да, є, прикольно. І що це буде?
Цікаво, за рахунок яких коштів це буде.
І нічого не буде. Чи виплатять все ж таки ці премії суддям? Не всім. Ну, тобто, це буде якось, блін, як все в нашій державі, на жаль, досі відбувається.
Якимось окремим людям, суддям, в яких буде підтвердження їхньої офігенності. Отак. Ну, тобто це не буде всім абсолютно, це не буде на рівні, знаєте, як додаткової ланки розходу і витрати коштів українських, проте певним персонажам все ж таки прилетить денежка за те, що вони молодець, особливо, якщо в них є така бумажка. Частина буде отримувати це не як премію, знаєте, якось воно по-хибному. Ну, тобто тут місяць, тут вісімка мечів. Ну, тобто це якісь такі ігри з паперами, ігри з назвами, ігри з формулюваннями вони будуть. Ну, тому що, знову ж таки, так, як заявили, отак, як ви мені зараз кажете, як ви спитали, то це більше провокативна інформація. Так, є якісь наміри, є якісь плани, проте це не про всіх, це окремі люди будуть отримувати. Ну, тобто щось отримують, якусь премію, якісь гроші. Ми ж питаємо про премію. Добре, чи постраждають українські гаманці звичайних пересічних платників податків в Україні від цих премій? То тут мені показують, що тут якісь ще будуть додаткові податки, тому що тут для всіх, я спитала, як це вплине на гаманці звичайних пересічних платників податків, то мені показують, що все ж таки якось вплине.
Да. Громадян. Угу.
Ну, тому, скоріш за все, чекаємо на нові податки, блін. На щось нове ще.
Ще.
Ну, тому що будуть введені якісь нові правила стосовно, ну, тут буквально забирання грошей в населення. Ну, тобто це про податки все ж таки, про сплату додаткову від людей державі. Я не здивуюсь, ви знаєте, якщо після війни ми дійдемо, як в більшості, як там в тих же Штатах, майже до половини, до 50% податків. Бо якщо сьогодні ми порахуємо ті податки, які ми сплачуємо, окрім офіційних задекларованих, ми ще ж сплачуємо їх при кожній купівлі, при кожній там яблуко купив, ще додатково сплатив, машину заправив, ще сплатив. Ну, тобто ми ж платимо податки Якщо їх сісти і відверто порахувати, то вже більше 20 там, або 30% свого заробленого ми віддаємо державі, кожен громадянин, незважаючи на те, хоче він того чи не хоче. Тобто зараз, вводячи це в додатковий військовий збір, вже пообіцяли, вже анонсували. Ну, тобто щось ми будемо збільшувати, збільшувати.
Угу.
Тобто ми живемо все складніше, а повинні державі ще більше і більше кожного дня. Ну, подивимось, до чого це все призведе.
Так собі боротьба з тіньовою економікою. <laughs> Щодо Покровського напрямку.
Угу.
Чи можуть там змінити командування на цьому напрямку, щоб це якось покращило ситуацію? Змінити командування.
Чи буде зміна командування на Покровському напрямку? Давайте так. Чи планується зміна командування на Покровському напрямку? Да, планується. Над цим працюють. Це станеться несподівано швидко. Ну, тобто, таке відчуття, знаєте, ніби вже цей план, він існує, ніби про це вже проговорюють, знаєте, за лаштунками або, там, не знаю, звичайні військові про це спочатку дізнаються, починають розповсюджувати якось цю інформацію, і потім вона виходить на загал. Проте, да, тут буде зміна командування, когось молодого чогось висувають поперед дорослого, ну, тобто хтось молодший, хтось зараз керує, ну, правда, не знаю жодного прізвища, ну, тобто той, хто зараз керує, його якось, ну, хочеться сказати, підсижує молодий.
Угу.
Проте, глядячи на наслідки, я б все ж таки сказала, що це так правильно, що це стається, ну, тому що якийсь молодий, придкий, швидкий, з досвідом, з амбіціями, такий пихатий, чомусь навіть хочеться про нього сказати, знаєте, різкий, такий амбітний, дуже такий дерзкий чомусь, отакий мені йде чоловік, який планує очолити той напрямок, і йому дадуть це зробити. Якось це швидко відбудеться. Добре, до чого це призведе? До десятки пентаклів і до, господи, справедливість. Ну, тобто, так правильно, це приведе до якихось законних процесів, які будуть все ж таки, зафіналять вони десяткою пентаклів, ну, тобто стабільністю, ситістю, задоволенням, єдністю і всім іншим. Не всім це сподобається, одразу кажу, тому що будуть тут незадоволені, Будуть якісь внутрішні сутички, внутрішні якісь конфлікти, вони будуть виноситись на загал, про це будуть розмовляти. Проте так правильно. Так, ну, так воно все ж таки більше принесе чомусь радості і користі всій країні. Буде.
Чи може Україна поцілити по аеродромам Оленя та Енгельс, із яких постійно вилітають оці тушки, які нас бомблять?
Ну, ми дивились якийсь аеродром, мені показали, що взагалі ледь не вщент його зруйнують, тому що мені там показали башту, руйнування, там башта, п'ятірка пентаклів, десятка мечів, ну, тобто якесь там вщент буде руйнування.
Угу.
Давайте так, чи плануються атаки на аеродром Оленя, да? Чи плануються якісь значні атаки на аеродром Оленя?
Угу.
Да. Да, і це вже план, і це план, і це вже прораховано, і будуть вони не дуже раді цьому. Щось велике, потужне летить. Слухайте, ну дуже швидко, от дійсно, тому що карта стрімкості, карта імператора і знову карта стрімкості. Ну, тобто так, скоро, в великій потужності аеродром Оленя, його доля найближчий, давайте до кінця вересня доля аеродрому Оленя, як буде себе почувати. Руйнування йде, втрати, втрати емоційні, втрати фактичні, фізичні. Ледь не серед білого дня, щоб ви розуміли, вони будуть намагатися себе захистити. Частину вони все ж таки якусь відіб'ють, але дуже смачненько щось туди прилетить на аеродром Оленя. Другий, який ви спитали, Енгельс.
Енгельс. Енгельс.
Так, аеродром Енгельс, як справи в тебе будуть?
Угу.
Як буде себе почувати аеродром Енгельс до кінця вересня? Дивіться, там щось станеться, проте, ну там все ж таки більше як дрони мені показано летять, тому що щось маленьке, стрімке, потужне, вчиняє якусь шкоду, проте не знищує. Але щось, що літало, перестає літати. От. Ну, тобто, чи буде знищено літаки на аеродромі Енгельс? Чи буде знищено літаки на аеродромі Енгельс найближчим часом?
Захищаються вони, все ж таки захищаються. От мені здається, що Енгельс вони якось чомусь потужніше захищають, аніж попередній Оленя, який ми передивлялись. Скажімо так, летіти туди буде, щось долетить, щось підіб'є, зруйнує, і щось перестане літати. От таке відчуття, знаєте, буде летіти 10, а прилетить одне, але вони його запам'ятають. От якось так.
Угу.
Ну, тобто нервувати вони після цього стануть, будуть більше, аніж зараз. А проте мені показано, що вони якось дуже його потужно захищають. І захищають чому? Тому що Ієрофант зірка, ну, тому що там, можливо, зберігається щось дуже потужне, дуже важке, дуже таке цінне, на чому можливо там диктувати умови. Ну, тобто, можливо, саме в цьому Енгельсі зберігається щось, на що вони сподіваються, як на свою силу, як на свою потужність. Щось там все ж таки припинить свої польоти
Україна встановила історичний рекорд з видобутку газу. Пам'ятаєте, після того, як Україна сказала, що в нас достатньо електроенергії, ми маємо змогу надлишки продавати Європі, росіяни почали знищувати наші енергооб'єкти. Після заяви про газ, про наші успіхи в газовидобутній сфері, чи є загроза саме цій сфері тепер? Чи можуть скористатися цією інформацією росіяни в плані обстрілів?
в газовій сфері. Чи планує ворог атакувати наші газові якісь здобутки?
Обстрілювати. Угу.
Так, чи планує ворог атакувати нашу газову систему? Ну, по-перше, підступним чином це вже якимось чином десь відбувалося, проте про це не розповсюджується, тому що дійсно таке відчуття, що вони, не знаю, як це слово сказати правильно, прощупують, промацують якусь можливість нанести нам велику шкоду. Чи знають вони про наші газові виробництва? Знають. Чи будуть вони все ж таки бомбити? Будуть вони планувати, будуть вони атакувати. Знають про щось старе, те, що давно, те, що було колись навіть спільно використовувалось, отак мені показують. От туди чомусь вони планують, тому що тут, окрім того, що в нас є давно, ну тобто щось там давно відкрите, щось ще було там, можливо, за радянських часів відкрито, і ми разом з нашими конченими сусідами цим якимось чином користувалися. От туди вони будуть планувати якусь все ж таки Шкоду там спричинити. Проте Україна якось більше спирається чи то на нові відкриття, чи то на більш молоді, ну як це, копалини, да, молоді джерела, які були пізніше, там, після радянщини відкриті або освоєні. Добре, чи є загроза Україні, така відчутна загроза, щоб ми всі, щоб у нас там, але я пригадую тепер свій один з ефірів, один із розкладів, коли мені показували, що ледь не то ми світло чекали, світло було по годинах, і тоді мені показали, що можемо, я ще питала, а чи можемо ми газ обмежувати теж для громадян, тому що ніби як газ буде ледь не по годинах і все таке. А зараз мені показують, що дійсно якась вже шкода була спричинена, тобто щось вже зробили вони, якусь вони шкоду вже нанесли. І вони планують, але планують знову ж таки не повтор, а планують бити по старих координатах, ну, тобто ті, що їм відомі дуже давно, ну, тобто або ті, що всесвітньо відомі, наприклад, ну, тобто ті, що дуже сильно знайомі їм відомі. Чи планують вони, чи відчує Україна ці атаки? Ні, ну, по-перше, у нас добре працює захист, це класно працює захист. І те, на що спирається Україна в своїх плануваннях стосовно забезпечення газом України, воно все ж таки якось не сильно відомо нашому ворогу. Ну, тобто якось ми все ж таки розраховуємо на щось інше, а не на те, що вони планують бомбити. А вони планують. І тут захист, все ж таки захист спрацьовує. Чи буде в нас обмеження газу в Україні? Чи буде в Україні обмеження споживання газу? Буде. А буде, так треба. Блін. Ну да, тут карта часу, і я б сказала, що буде, ну, в певних регіонах, звісно, що це не всі в всій Україні, але в певних регіонах включили, виключили, вімкнули, вимкнули, ну, тобто щось таке все ж таки буде. Так треба. Так треба для того, щоб перемогти дефіцит. Тож все ж таки дефіцит певний буде. Але знову ж, ви розумієте, тобто тут дефіцит, він чомусь теж нам потрібен. Ну, тобто, Можливо, я бачила новину про те, що ніби як інші країни-партнери нам хочуть допомогти надати якісь такі споруди, які будуть нам допомагати газ перетворювати на енергію, на електричну енергію. То, можливо, знаєте, як частина нашого газу буде все ж таки направлена на виробництво електроенергії, тому для громадян будуть певні обмеження. Проте я не бачу тут страждань. От саме найголовніше, що хочеться сказати. Ну, тобто ми не будемо відчувати якусь прям потужну скруту. Так, в деяких регіонах буде така дивна інформація, газ по годинах. Ну, нічого, ми з цим впораємось.